Привіт, я Oxbay, і сьогодні ми будемо з тобою шукати ідеальних супутників собі в компанію. Для чого ж нам потрібні ті незнайомці? Багато для чого. Перше – це економія пунктів розвитку. Супутників можна поставити виконувати різні обов'язки, як то розвідка, керування, медицина чи інженерія. Таким чином ви можете зосередитись на більш важливих для командира вміннях, наприклад, лідерство. Друге – це економія часу. Багато супутників наділені навиками для успішного виконання різного роду завдань. Таким чином, ви на пізніх стадіях гри все ще можете виконувати дрібні завдання та піднімати відносини з впливовими людьми, не витрачаючи на це свій дорогоцінний час. Третє – це пасивний дохід. Супутники можуть брати на себе роль караванщиків та намісників у поселеннях. Каравани безпосередньо будуть приносити вам хороший дохід, а намісник проконтролює, щоб ваші майстерні працювали справно. Окрім цього, якісний намісник більш ефективно буде керувати поселенням, від чого дохід з нього буде збільшено, а платня гарнізону зменшена. Четверте – це воєнна допомога. На пізніх стадіях гри ваші супутники можуть брати на себе керування невеликими загонами, які будуть чудовою підтримкою для ваших основних сил. Ви буквально можете створити свою маленьку армію, не будучи при цьому ні в якому із королівств. П'яте. Ваші вірні лорди. Задовбали зрадники, які постійно покидають ваше королівство і переходять на бік Західної імперії? Вихід є. Зроби супутника лордом. А якщо серйозно, то це дійсно чудово, адже до моменту, коли у вас буде така можливість, вони будуть вже вам як друзі, і зробивши їх лордами, вони будуть вірні вам до кінця, а підібравши правильного супутника, він буде ще і ефективний. Шосте. Намісники. Так, ми вже про них говорили, але намісник – це не тільки про доходи, а й про розвиток поселення. Правильно підібраний супутник прискорить будівництво, підніме лояльність і просто буде керувати поселенням більш ефективно. Як знайти того самого? Супутників можна знайти у містах та селах. У містах вони сидять по тавернах і шукають кращої долі, пропонуючи свої послуги кожному зустрічному. У селах ви можете знайти супутника, виконуючи завдання. Якісних супутників простіше всього знайти через енциклопедію. Виставляємо фільтр «Мандрівник» і дивимось на стати кожного з них. Тут зверху буде показано, де зараз знаходиться той чи інший персонаж. Будьте уважні, супутники вміють в телепорт. Тому вони можуть бути один день в Оксхолі, а на другий день вже в Аскарі. І як я розвиваю супутників? Тут нічого особливого я порекомендувати, на жаль, не можу. Розвиваються вони самі по собі для прискорення процесу, все те, що я говорив в цьому відео, справедливо і для супутників. Звичайно, є пару лайфхаків, але якщо ви хочете про них дізнатися детальніше, то пишіть коментар.
Якщо ви хочете якісного лідера загону, дайте цьому персонажу декілька завдань. Нехай супроводжує каравани, допомагає селянам з розбійниками, так він освоїть навички для ефективного керування загоном. В свою чергу, якщо ви хочете якісного лорда, спершу дайте йому загін, щоб він навчився трохи медицини, розвідки і так далі. Члени сім'ї не можуть бути лордами, тому вони ідеально заміняють вам особисту армію, а їх жінок можна садити керувати містами, не в обіду жінкам. Таким чином, ви можете хоч дев'ять кланів власних мати взагалі без проблем. І наостанок, не ігноруйте їх історії. Послухайте в таверні, чим взагалі хто дихає, адже вам з нею доведеться довго бути разом, подорожувати, а потім ще й штурмувати замок з цією людиною. І погано, якщо в цей момент поруч з вами якийсь дикий вбивця або зрадник. І взагалі, грайте в кайф, звертайте поменше уваги на всі ці циферки і побільше на суть тієї чи іншої людини. Адже вміння воно прийде, а от душа не зміниться. <laughs> Це все, що я хотів сказати про супутники у Баннерлорді. Відео орієнтовано для новачків, тому старічки, не зліться. Дякую за перегляд, надіюсь, вам сподобалось відео. Пишіть коментарі, я все читаю, всім відповідаю і... дякую.